Генеральний штаб спільно з Центральним науково-дослідним інститутом Збройних сил України провели попередній аналіз оперативної обстановки в зоні АТО в серпні дві тисячі чотирнадцятого року.
У цьому документі оприлюднюється аналіз операцій сил АТО, а також, зокрема, і період, коли відбулося вторгнення військ Російської Федерації на територію України.
Однією з найтяжчих сторінок в історії АТО стала Іловайська трагедія. Значна частина звіту присвячена саме цим подіям.
Більш детальний план з свідченнями очевидців по Іловайській трагедії Генеральний штаб готує до кінця місяця. Це буде річниця цієї трагедії, і так само нам буде мати намір оприлюднити, щоб максимально показати ту правду, яка є реальною.
Повністю звіт викладено на сайті Міністерства оборони України. Це двадцять п'ять сторінок із конкретними фактами та картами оперативної обстановки. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Че.